Сьогодні учасники програми «Молодь і влада» отримали унікальну можливість побачити зсередини роботу одного з важливих комунальних підприємств Кременчука – комунального підприємства «Муніципальна варта». Молоді розповіли про основні завдання муніципальної варти та пояснили, як формується реагування на різні надзвичайні ситуації. Особливої уваги заслуговує лекція з протимінної безпеки – знання, які сьогодні є життєво важливими.
Сьогодні учасники програми «Молодь і влада» завітали до комунального підприємства «Муніципальна варта». Тут працівники департаменту цивільного захисту та оборонної роботи розповіли про мінну безпеку, розповіли про поводження зі зброєю, мали можливість донести учасникам про те, як поводити себе зі зброєю, які види бувають зброї.
До нас сьогодні завітала наша молодь, і ми з- з ними провели спеціальне заняття, до якого були, ну, ми готувалися по двом питанням. Перше – це у нас мінна безпека і поводження з вибухонебезпечними предметами. Бачу, що їм було, було дуже цікаво це.
Для молоді це був не просто візит, а можливість краще зрозуміти специфіку роботи тих, хто щодня стоїть на варті порядку та безпеки у Кременчуці, та поновити свої знання.
Я вважаю, що це дуже важлива інформація, бо це в наш час дуже велику роль відіграє, тому я вважаю, що потрібно розповідати про таку інформацію, як потрібно захищатися від таких мін і як уникнути попадання на них.
Сьогодні я дізнався дуже багато нового про міни, які вони бувають і так далі. Що можу ще сказати, те, що наша держава зараз перебуває у військовому конфлікті, і я вважаю, що ця програма дуже важлива, адже люди зможуть дізнатися більше.
Сьогоднішня зустріч – це ще один крок до формування свідомої, інформованої та відповідальної молоді, яка знає, як діяти в критичних ситуаціях та розуміє важливість роботи тих, хто забезпечує безпеку рідного міста щодня. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.